Вулиця знайома, тому прийду, привітаюся з людьми.
Боже, козак!
Да, я, я.
Боже мій, слава тобі Богу, що ви живий і здоровий.
Тут ми знаходились. Джавеліни ми тут ставили і... Ви пам'ятаєте танк, коли я вигнав?
Та.
Беремо один хан, сімдесятитрьохміліметрову гармату, там біля дідушки ми зараз тут пройдемося, я вам покажу.
Офіцер Микола Мацюк на псевдо «Козак» з бригади «Холодний Яр» під час відпустки завітав в Охтирку, оборону якої тримав на початку повномасштабної війни. Нині він на реабілітації та вирішив зустрітися з тими, хто допомагав холодноярівцям у лютому дві тисячі двадцять другого року. Бойовий шлях на Сумщині для Миколи розпочався з Тростянця. Тут двадцять п'ятого лютого він затрофеїв перший танк поруч А З С на виїзді в Суми.
Час вона на протязі двох секунд опинився на броні танка і е, привідкритий люк е, мав намір зробити контрольний постріл навіднику в голову. Ну, його там не оказалося. Я сів, машину завів, Т вісімдесят танк. Ну, він, мов той слухняний кінь. Він настільки мене досконало слухався. Я коли їх завів, в них і вискочив з заправки, в них розпочалася паніка. Вони, остатки ті, які були, там кілька чоловік тікали, кинули бензовоз. А наша піхота ще підхватила Б М П два.
Світлана Ляшок двадцять п'ятого лютого два роки тому годувала холодноярівців у Тростянці, готувала каву. Зараз, розповідає жінка, її чоловік воює під Авдіївкою, зять у штурмовому батальйоні.
Та я їм би була б душу б свою віддати, усе, що в мене було, я їм, я їм усе б віддала і помагала б, і помагаю, і, і тепер помагаю. Я дуже, дуже була рада, як їх побачила.
Я вас обніму. Що ви сигаретками, батя, пригощали.
Бом-бом-бом. Все, все. І пригощав я всім, що в мене було.
Я ще танк вигнав орковський за трофеї, ви ще з людьми тут стояли.
Да, да. Ой.
Тут.
Тростянчанин Микола Панов на початку вторгнення російських військ бачив, як облаштовували позицію холодноярівці перед виїздом з міста. Розповідає, тоді ділився з хлопцями цигарками. Першим познайомився саме з Миколою Мацюком.
Машина, я побачив джавелін, я побачив, що таке джавелін.
Кулемет П К Т.
Mm-hmm. Тільки хотілося мені стрельнути з нього. <laughs> Встретилися, те саме, я не можу. Просто що так попалися, якщо б там зайшли по хату. А я так переживав, думаю, як судьба сложилась. Думаю, поїхали ж на гору туди. А тоді ж ті теж, що вони робили?
Та живий батько.
В чемпіонатах не участвував, просто так, сам от себе, коротше, я займався.
Микола Панов, каже, пам'ятає і те, як поводились військові Р Ф у їхньому місті.
Виходжу туди, на Славгородський переулок, а воно таке стоїть, ото узкоглаза ця, бурят. А тоді ж я тільки ж змійку розтягую, по паспорт лізу. Так він з предохранителя знімає, як улупив. Я думав, що по ногам дим пішов. А той сидить, каже, підходить цей же ж росіянин. Що ти делаешь? Он паспорт тебе дает. А я той паспорт, я вас убивать, стрілять усіх буду. І ще я вгору як улупив.
Ой Боже, я так за уші взявся, пішов.
За сорок хвилин до підриву мосту в селі Климентове холодноярівцям довелось швидко повертатись на Охтирський берег Ворскли, займати оборону. Боєць говорить, хотів би знайти чоловіка, який допомагав запустити танк.
Може, і знайдемо, але він мені представився, що він зампотехом був танкової роти в двадцять п'ятій аеромобільній бригаді. Чому він з інтересом приїхав і розпитував мені і всіляко старався допомогти запустити цю машину. Ми піднімали кришку М Т О, разом з ним дивилися.
У захопленому танку закінчилось пальне. Знайти газ не вдалося, згадує Микола. Танк залишився на Охтирській горі поблизу заправки. Його довелось спалити. В подальшому, розповідає захисник, за короткий період змінили декілька місць базування підрозділу. Нині місцеві його зустрічають, впізнають та запрошують почастувати. У Солдатському, приміром, борщем. У цьому селі, згадує козак, їх підрозділ обстріляли градом. Він дивом вижив.
Мы часто-часто вспоминаем, я ж говорю, даже перезваниваемся. Иногда звонят, э, ну, кто остался в живых еще, конечно, много уже погибло, молодые хлопчики погибли. Ну, очень, очень хорошо относимся до них. Мы, я ж говорю, часто-часто вспоминаем.
В Солдатському знищили другий затрофейний козаком танк. Під час бомбардування подвір'я сільгосппідприємства було пошкоджено багато техніки, згадує воїн. Третій танк, затрофейний поблизу села Катанське, теж не встигли використати. Але боєць, говорить, впевнений, свій танк ще здобуде. Катерина Гладенко, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.